В нашому розумінні ринок споживачів електроенергетики змінюється. Ну, по-перше, це пов'язано з військовою агресією, тому що середньостатистичний кошик клієнта нашого магазину – це генератор, джерела безперебійного живлення, зарядні станції, акумулятори та сонячні інвертори. По-друге, це те, що технології відновлюваної енергетики почали стрімко розвиватися і з кожним роком стають більш доступнішими. Тому ми вирішили зробити порівняння між перевіреним вже роками генератором і нашумівшими зарядними станціями, що буде краще в довгостроковій перспективі. І чи зможе генератор або подібне йому обладнання і надалі конкурувати з джерелами відновлюваної енергетики. Виходячи із середньостатистичних даних наших клієнтів і даних з продажу нашого магазину, ми зрозуміли, що в середньому для квартири або для приватного будинку потрібна потужність на 2-2,5 кВт. І тому ми взяли для сьогоднішнього порівняння популярний генератор, інверторний генератор від торгової марки КС, модель KS 3120 IS з потужністю на 2,8 кВт, і популярну зарядну станцію від торгової марки Bluetti, модель AC240P з номінальною потужністю 2,4 кВт і з ємністю акумуляторної батареї 1843 Вт години. Ціна даного генератора на момент зйомки складає 33 599 гривень, а ціна цієї портативної зарядної станції, яка знаходиться позаду мене, 72 299 гривень. Ми з вами бачимо, що ціна на зарядну станцію як мінімум в два рази вища, ніж генератор. Але не потрібно забувати, що для роботи генератора потрібно придбати для початку оливу, яка теж коштує, літр оливи на даний момент коштує 340 гривень, якщо ми говоримо про оригінальну оливу від торгової марки КС. Сюди її потрібно заливати 300 мл, але її потрібно міняти з якоюсь певною періодичністю. Перша заміна оливи відбувається через 5 годин, друга через 20 годин, а потім послідуючі заміни оливи мають бути через кожні 50 годин роботи. До того ж, якщо у вас немає каністри, її потрібно придбати. На даний момент ціна на металеву 20-літрову каністру складає приблизно 1000 гривень. Потім цю каністру потрібно заправити пальним. Пальне на даний момент 95-й коштує десь 57 гривень за літр. От і рахуйте. Тому до ціни 33 599 гривень потрібно додати як мінімум 700 гривень за 2 літри оливи, тому що її потрібно міняти з певною періодичністю, як я вже вам сказав. Потім 1000 гривень за каністру і 1140 гривень за пальне, якого вистачить десь приблизно на 20 годин роботи. Але нагадую вам, що будь-який генератор, особливо інверторний генератор в закритому шумоізоляційному корпусі, Має працювати не більше, ніж 3-3,5 години без перерви. От коли закінчилось у вас пальне, дайте йому охолонути декілька годин, потім заливайте пальне і продовжуйте роботу. Не забувайте про це, це дуже важливо. Тепер не забуваємо про той факт, що будь-який генератор має свій моторесурс. Якщо ми говоримо про якісь великі дизельні установки, то вони можуть напрацювати без ремонту десь 3-3,5 тисячі мотогодин. Якщо ми говоримо про звичайні бензинові генератори, такі класичні побутові, то вони можуть пропрацювати десь 1,5 до 2 тисяч мотогодин без поломок. Якщо ми говоримо про інверторні генератори, особливо такі малопотужні, десь на кіловат, на 2 кВт, до 3 кВт, то моторесурс при правильному використанні в них буде складати десь 950 тисяч мотогодин. І якщо ми врахуємо той факт, що у нас світло вимикається як мінімум 2 рази на день по 4 години, то ось цей ресурс в 1000 мотогодин ми випрацюємо за 125 днів. Протягом цієї експлуатації нам потрібно буде замінити оливу в генераторі разів 20, це приблизно десь 10 літрів оливи, рахуйте 3500 гривень. Також сюди можна додати заміну фільтра разів 3 потрібно зробити, це десь 1000 гривень. І за цей весь час ви спалите приблизно 1 тонну пального, ну якщо ви будете використовувати всю потужність цього генератора. От рахуйте ще 57 тисяч гривень. А тепер давайте підрахуємо. Ціна генератора 33 тисячі. А тепер давайте порахуємо. 33 599 гривень – це у нас генератор, 3500 – це заміна оливи, плюс каністра 1000 гривень, плюс заміна фільтра і ціна на пальне 57 тисяч гривень. Ітого у нас виходить 96 тисяч 99 гривень, це за 120 днів роботи. І тут ті люди, які купили зарядну станцію, такі: ха-ха-ха, так зарядна станція виходить вигідніше. Ну, не знаю, давайте зараз ми подивимося. Тепер давайте візьмемо той самий період 120 днів, але, як приклад, використовуємо зарядну станцію торгової марки Bluetti AC240P. Для того, щоб її зарядити від 0 до 100, вам потрібно витратити 2 кВт електроенергії. На даний момент це буде складати 9 гривень. Станція буде заряджатися за добу як мінімум 2 рази. Якщо ви захочете використовувати частіше, то циклів у вас може бути і 5, і тоді витрати за добу будуть складати 45 гривень. Ресурс акумуляторної батареї в даної станції складає 3500 циклів заряд-розряд. Але це не означає, що після цього зарядна станція у вас вийде з ладу, зламається і все, вона не буде працювати. Ні, просто ємність акумуляторної батареї зменшиться всього-навсього на 20%. Проте, якщо ми врахуємо той факт, що ми будемо цю станцію заряджати, розряджати по 5 разів на добу, то її ресурс до цього зменшення в 20% буде складати 700 днів.
Або, якщо перевести в роки, то це приблизно 2 роки. Якщо порахувати роботу станції 120 днів, так само як приклад ми брали з генератора, то витрата на зарядку самої станції буде складати 5625 гривень. Але це при умові, що ми будемо її заряджати і розряджати 5 разів на добу. Отже, беремо ціну нашої станції, а саме 72 299 гривень, і додаємо витрати на електроенергію, які у нас склали 5625 гривень. Ітого ми отримаємо 77 925 гривень. І тут всі власники зарядних станцій потирають руки і кажуть: так, станція набагато вигідніша, ніж генератор. Ну що ж, давайте порахуємо. Здавалось би, на початку дешевий генератор за 120 днів експлуатації нам обійшовся в 96 тисяч гривень, а зарядна станція за той самий період обійшлася нам в 77 тисяч гривень. І здавалось би, що станція вигідніша. Але не потрібно забувати, що генератор за 3 години роботи буде вам постійно видавати 2,8 кВт за годину електроенергії, а зарядна станція при такому навантаженні розрядиться менше, ніж за годину. І тому до зарядної станції нам доведеться докуповувати додаткові акумуляторні батареї, а також сонячні панелі, що обійдеться ще нам в кругленьку суму. А саме, якщо ми захочемо придбати дві додаткових акумуляторних батареї B210 до цієї станції, щоб збільшити її ємність, то вони нам обійдуться в 100 тисяч гривень. І якщо ми захочемо сюди докупити сонячні панелі, щоб якось відновлювати енергетику і отримати максимальну потужність із сонця, то ці сонячні панелі обійдуться десь нам 80 тисяч гривень. Отже, якщо ми хочемо, щоб наша зарядна станція почала видавати таку ж саму кількість електроенергії за годину, як і наш генератор, то така зарядна станція нам обійдеться в 189 тисяч гривень. Але, друзі, не потрібно забувати, що після того, як ми придбаємо сонячні панелі, ми будемо не тільки споживати електроенергію, а ще її і генерувати за допомогою енергії сонця. І ця сума грошей, яку ми будемо витрачати на зарядку нашої станції і додаткових акумуляторних батарей, може зменшитись в рази. Ви тільки вдумайтеся. За допомогою панелей потужністю всього-навсього на 1200 Вт ви можете згенерувати 8 кВт безкоштовної електроенергії. Тому від суми 16 875 гривень, яку б ми потратили на зарядку нашої станції і додаткових акумуляторних батарей, ми можемо сміливо відняти 4320 гривень, адже ця сума була згенерована, точніше, ця кількість кіловат електроенергії була згенерована сонячними панелями. І тоді виходить у нас, що до оплати 12 555 гривень ми б заплатили за 120 днів використання нашої зарядної станції і додаткових акумуляторних батарей. Але ця сума в рази менша, ніж тоді, коли б ми використовували генератор, адже за 120 днів використання бензинового генератора ми витратили б 62 500 гривень. Тепер ми можемо зробити висновок, що за 120 днів використання портативної зарядної станції і додаткових акумуляторних батарей і сонячних панелей, порівнюючи з генератором, ми економимо 49 945 гривень, а це майже ціна однієї додаткової акумуляторної батареї. Цей розрахунок був приведений при критичних умовах використання зарядної станції і також генератора, коли у нас світло вимикається дуже часто або його немає взагалі. Але з часом припустімо, що ситуація зміниться на краще і, наприклад, світло вимикатиметься один раз на добу або взагалі не вимикатиметься. Тоді генератор у нас стане просто затратною частиною, на яку ви витратили кошти, а він просто стоїть без діла. А зарядна станція разом з сонячними панелями буде економити вам кошти за допомогою генерації сонячної енергії. Це приблизно, по нашим розрахункам, 8 кВт електроенергії на добу. І вам 100% стає цікаво, а через скільки зарядна станція, додаткові акумуляторні батареї і сонячні панелі вам окупляться. Комплект зарядної станції, двох додаткових акумуляторних батарей із сонячних панелей потужністю на 1200 Вт обійдеться вам 189 184 гривні. Зарядна станція буде працювати кожен день з перезарядкою десь 5 разів на добу. В такому режимі вона зможе пропрацювати зі збереженням плюс-мінус своєї ємності 700 днів або ж 2 роки щоденного використання. Затрати на генератор, який буде працювати 120 днів, обійдуться вам в 96 099 гривень. Тому ми можемо зробити висновок, що комплект зарядної станції, двох додаткових акумуляторних батарей і сонячних панелей, порівнюючи з роботою генератора, вийдуть вам в нуль за 240 днів. Це навіть не один рік, тому що рік – це 365 днів, а тут 3500 циклів. Це означає те, що ще мінімум 1,5 роки ви можете використовувати дану портативну зарядну станцію щодня і зменшити акумуляторну батарею всього-навсього на 20%. Ну і не забувайте, це ми беремо ті умови, коли у нас станція працює кожен день і заряджається, розряджається як мінімум 5 разів. Ну і наостанок, що по-вашому зручніше, зарядна станція чи генератор? Зарядну станцію ви собі поставили, ви можете її використовувати як джерело безперебійного живлення, вона у вас сама вмикається, вимикається, ніякого догляду не потрібно. І генератор потрібно постійно заправляти, потрібно за ним слідкувати, щоб там нічого не підтікало, робити заміну оливи, чистити фільтр, заміна свічок і так далі. Ну, і запускати ще його потрібно і глушити. Звісно, що кожен обирає, що йому ближче по кишені або ближче по душі, але ми з вами з'ясували, що в довгостроковій перспективі зарядні станції набагато вигідніші, ніж бензинові генератори.
Ну і звісно, друзі, висловлюйте свою думку в коментарях, що краще придбати бензиновий генератор чи портативну зарядну станцію. Ну і також напишіть, чи правильні були наші розрахунки, чи ми десь помилилися. Всіх вас люблю, бережіть себе, допомагайте нашим захисникам і захисницям. Ну і всім бажаю бути енергонезалежними. До зустрічі, па-па!